Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Привіт, Ілона, вітаю всіх наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Ну що, почнемо читати і вивчати Євангеліє. Одного разу весілля було в Кані Галілейській, і мати Ісуса була там. Званий же був на весілля також Ісус і учні Його. Отець Володимире, а от цікаво, а чи говорить нам святе передання, хто були ті молоді, які удостоїлися присутності Бога на своєму весіллі?
Е, якщо так взяти, що е, тлумачення, здогадок є декілька таких основних е, напрямків, але достеменно ми не знаємо. Ми можемо тільки гадати. Перше, не гадати, а <laughs> думати, е, якби, кому яка теорія подобається, або взагалі не дотрим... не дотримуватись жодних з теорій, а виключити все і якби е, тайна сія покрита мраком.
Угу.
А, цікаво дійсно, що Євангеліє нам не говорить. Він, воно говорить про те, що був Христос, була Пресвята Богородиця, учні Христові. А, а хто ні? Ну, насправді, дійсно, чому? Відповідь, не знаю. Ну, напевно, все-таки Євангеліє було, ціль Євангелія про Христа, про його життя розповідати, про чудеса і його вчення, його проповідь, його благозвістку, так?
Угу.
А не повністю всі дійові особи прописувати, хто кого звали. Ну, отож, перейду до, до тих е, варіантів, хто це міг бути. Е, є передання, що це був один з апостолів Симон Кананіт або Симон Зелот. Кананіт, він був з Кани Галилейської. І є от якби такі припущення, що це було його весілля. Друге припущення, що це була родичка апостола Варфоломія або Нафанаїла, як його ще звуть. Його родичка, чому? Тому що ну, Варфоломій був теж з Кани Галілейської.
Угу.
І, ну, знову ж таки, на чому це ґрунтується? Це тільки такі здогадки. Кожних там когось святих отців є і протестантські е, дослідники. А ще один такий нюанс, е, те, що Пресвята Богородиця просить Христа, вона переживає, вона в курсі, що закінчується вино. Якщо б вона була просто гостею, Ну, ну, наприклад, ми ж були от з наших знайомих, не родичів, а знайомих на весіллі.
Угу.
Ну, хіба ми там якби вникаємо в то, є там, буде вино на столі чи не буде? Ні, звичайно. А Богородиця, значить, вона була е, в, тих, е, в тому місці, де, от, е, де готують, е, на кухні, наприклад, так, і побачила, що така проблема назріває. Тобто вона, значить, була близька до цих людей. Ми бачимо, що запрос... весілля велике, тому що запросили не тільки родичів, а навіть учні Христові, вони теж присутні. Ну, хто вже, кого там Господь уже призвав, якби його, хто за ним слідував. Е, і таке з цього випливає, що якщо Пресвята Богородиця переживала, була в курсі проблеми і переживала, просила свого сина, то е, виходить, що теж одне із припущень, що це був од, весілля одного з синів Йосифа Обручника. А так як Пресвята Богородиця була обручена Йосифу, то вона, ну, і Христос це якби члени сім'ї. І от були в курсі і переживали, щоб весілля було, пройшло гарно.
Угу.
От такі якби теорії, але знову ж таки, достеменно ми не знаємо, це тільки здогадки.
Добре, давай далі рухатись. І коли не вистачило вина, каже мати Ісуса до нього, вина не мають. Говорить їй Ісус, що тобі, жоно, до мене? Ще не прийшов час мій. Говорить мати його слугам, що скаже вам, те зробіть. Отут, отче, дуже цікавий момент євангельської історії, який, на мою думку, потребує обговорення. А саме, дивись, от ми бачимо, що на прохання своєї матері Ісус Христос відповідає відмовою. Тоді чому ж Пресвята Богородиця наказує, наказує підготувати все для майбутнього чуда? Погодься, такий момент незрозумілий.
Ти знаєш, тут е, от я зустрічав одне таке тлумачення, що тут проявляється от саме материнська воля е, Пресвятої Богородиці. Вона попросила, а Христос якби, це не наша справа, якби, не ми ж за це відповідаємо, чого, яке тобі до цього діло, якби не настав мій свій час. Пресвята Богородиця від свого сина отримує, ну, якби таку відмову. Ні. А, а по-материнськи вона, він, ну, якби, підготуйте. Ну, тобто, знаєш, дає вказівки, спонукаючи Христа е, е, уступити своїй матері. Ну, то, якби піти на зустріч її прохання. Хоча він і не хотів, але тут, як от материнське, вона все одно каже, зробить, підготуйте водоноси. І якби Христос зробив чудо.
Угу.
Ну, от я таке пояснення, ну, мені здається, достойне.
Так, бу... Угу. Було ж там шість кам'яних водоносів, що стояли для очищення іудейського і вміщали по дві або по три міри. Говорить їм Ісус, наповніть водоноси водою. І наповнили їх доверху. І говорить їм, наберіть тепер і несіть до розпорядника бенкету. І принесли.
Коли ж скуштував розпорядник воду, що стала вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, які набирали воду. Тоді кличе жениха розпорядник і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли сп'яніють, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав початок знаменням Ісус у Кані Галілейській і явив славу свою, і увірували в нього учні його. Ну от, як бачимо, це було перше чудо Ісуса Христа під час Його земного служіння. І в мене до тебе, отче, два питання. Чи може таке бути, що Ісус і раніше звершував, так би мовити, маленькі чудеса, про які Євангеліє не говорить нам? І чому Христос для першого свого чуда обрав саме весілля?
Ти знаєш, існує дуже багато апокрифічних Євангелій, які там розказують про дитинство Христа і що він там творив чудеса, але все-таки православна церква керується саме канонічними Євангеліями, ті, які ввійшли в склад книг Нового Завіту, це чотири євангелиста, і вон, всі чотири цих Євангелія ніхто не говорить про те, що Господь десь творив чудеса. Бачиш, навіть тут е, апостол Іоанн Богослов в своєму Євангелії, е, він зауважує, що це було перше його чудо. Тобто, знову ж таки, вони ж спілкувалися з Христом. Е, я думаю, Іоанн Богослов був улюбленим учеником Христа, як каже нам Євангеліє. І виходячи з цього, якби Христос, ну, якби, м- творив чудеса раніше, Іоанн Богослов би знав. Чому? Крім того, що він був якби близьким до, до Христа, так? Ми пам'ятаємо, що на хресті Христос сказав Іоанну Богослову доглядати за його матір'ю, Пресвятою Богородицею.
Угу.
Тобто він до її успіння за неї доглядав, значить вони спілкувалися. І писав він уже Євангеліє пізніше, звичайно. Тобто, якби він, Пресвята Богородиця щось би йому розказала, я думаю, він би ці, якби, про ці нюанси, про ці чудеса упомянув би в Євангелії. Але він зауважує в своїй книзі, що це було перше чудо. Через це й ми відштовхуємось, що це дійсно було перше чудо Христове саме в Кані Галилейській. А чому саме чудо було весілля?
Весілля, так.
А, ти знаєш, я не знаю чому, але е, церква сприймає саме от тим, що Христос був на весіллі, і тим, що Він допоміг, щоб весілля пройшло успішно, е, а не з якимись казусами, що дійсно були б гості невдоволені. Саме от в, в, в чуді е, церква вбачає, що Господь благословив саме сам оцей е, брачний е, союз між дружиною, ой, між чоловіком і жінкою, да, що саме свою присутність він благословив.
Угу. Між жінкою і чоловіком. Угу.
Через це і таїнство вінчання у нас якби є особ, особливим, стоїть окремо, так? Не якась подія просто, що там, а от саме воно входить в число таїнств семи. А ще хотів зауважити, ми говорили про шість водоносів, це я так згадав, от скільки це, от камінь, кам'яні водоноси. Ну, скажімо так, це від чотирьохсот до вісімсот літрів, вод, якщо загалом взяти шість водоносів.
Ого.
Тобто ми можемо тільки уявити, скільки було зусиль докладено слугами, щоб їх набрати лише водою. А потім, звичайно, після того, як Господь благословив, скільки, скільки було вина. А якщо б вина було потрібно от така велика кількість, майже, вибачте, ну, ну це ж дуже багато, то ми розуміємо, який був розмах весілля.
Ну, дуже багато, так.
Тобто, напевно, на все село і сходились там, і гуляли не один день. І Господь там був присутній, і це благословив. От якби от такі е, цікаві е, нюанси, моменти для роздумів.
Угу. Дякую. Справді, справді. Дякую тобі, отець Володимире, за тлумачення, за обговорення. І на сьогодні це вся історія, тож будемо прощатися.
Хай Господь всіх благословляє і оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес! До побачення, дорогі друзі, до зустрічі!